Ніч перед Різдвом. Це сталося напередодні Різдва. В хаті було тихо, ні шуму, ні крику. Над каміном висіли шкарпетки, чекаючи Пера Ноеля. Чи прийде він? Діти лежали у своєму ліжку, мріючи про цукерки, печиво, торти. Мама у своїй хустці і я в шапці, і ви всі готові спати всю цю довгу зимову ніч. За вікном почувся голосний шум. Я схопився з ліжка, підбіг до вікна, розсунув штори, відчинив вікно. Місяць світив на сніг, і було видно, як удень, а потім перед моїми здивованими очима пролетіли крихітні санки і вісім крихітних оленів. Ними керував веселий дідусь, і я одразу зрозумів, що це Пер Ноель. Швидше, ніж літають орли, скакали олені галопом, а Пер Ноель свистів і підганяв їх. Швидше, швидше, біжіть ще швидше, мої олені. Як сухе листя, здійняте вітром, минаючи перешкоди, перетинаючи небо, коні летіли над дахами будинків, тягнучи за собою сани, повні іграшок. І в одну мить я почув на даху звук копит. У той самий момент Пер Ноель стрибнув у димар. Він був одягнений в хутро з ніг до голови, покритий попелом і сажею, а на спині він ніс мішок з іграшками. Його очі блищали від щастя, щоки були рожеві, ніс червоний, наче вишня. Можна було бачити його усмішку в білій, як сніг, бороді. У зубах в нього стирчала люлька, навколо стояла хмара диму, в нього було широке, зовсім кругле обличчя. Він мав великий живіт, який трусився, коли він, сміючись, стрибав, наче старий ельф. Я не міг втриматися від сміху, побачивши його, і він просто підморгнув і кивнув мені, даючи зрозуміти, що це не сон, це він. Потім, не сказавши ні слова, він почав працювати, заповнюючи шкарпетки. Він повернувся, потер ніс і, помахавши на прощання, вилетів у камін. Після роздачі подарунків він свиснув оленям, а потім повернувся до саней і полетів геть, залишаючи за собою хмару пір'я. І перш ніж він зник, я почув: «Щасливого Різдва всім і на добраніч!»